Ми виїжджаємо на Щецин, до Щецина 570 кілометрів. Я думаю, ми ці 570 проїдемо дуже швидко. Ну, точніше, акуратно. Ебать, и быстро, и качественно. А у нас есть чек, ебать. Короче, ми їдемо дальше в Познань. Сейчас заберемо ще двойку. Толпа стоїть, машинки грязні, треба помити. Забираємо двойку і їдемо на Щецин.
Нихуя себе русалочка, блядь.
Що ви заглядаєте, сука, в чужу машину? Зазори є, все, значить їхати буде, правильно? Ну, так як ново, на зимній резині. О, нравится?
Фонарь твій мені в'їбалі дуже нравится.
А ну давай, холодний пуск легкий. Блядь, нахуй та М2, де тут Prius один є, другий, можна чисто, блядь, на Priusах тягатися, ні? Ти, їбать, там моніторі, я їбу. Ну, вона хоч цепляється. Забрали двойку. О, що, ти ж ніхуя себе таксі їздили. На тормозах пиздуєм, ти шо? З М2 тягається. Назис, їбать, ще чи нас, блядь, встрічає, нахуй. Вот так вот нас встрічає Щецин, їбать, ребята, нахуй. Вот так вот приїхали на набережну, а тут, їбать, пісня, нахуй. Написано сьоме, п'яте місто. Приїхали, сьомий гараж і п'ятий гараж. Матаємо. Отсюда, поки нас не посадили. От цей мужчина тупо взяв і виламав ворота в гараж, блядь. Понимаєте, щоб заїхати, припаркуватися, блядь. Це єдине, що може радувати в этой, блядь, квартирі. Ти подиви, які пуфіки, нахуй, ебать.
Дагестанський.
Це пизда, нахуй.
Там песня, ебать.
Ти хотів зробити кохве.
Хотів кофейку хотів. О, а ні, хуй, це грязно, нахуй.
Тут все грязне. От так хочеться йти і нахуй тупо туди в вікно.
С-63 робить. Форсунки трохи забиті.
Ждем знайомих і вилітаємо. Машинки намиті. Одна і друга. Приїхали на гоночки, блядь. Ну це не піздець. Я думаю, піздець. Та глисти, блядь, з голої жопи. Диви, їбать, ніхуя себе. Ну ми ж, блядь, як сюди приїхали, уїбали резину, нема на чому тягатися. Ну, думаю, може пару разиків заїдемо. Що, ребята, приїхали, от з Чистохова хлопці, от хлопці з Познання. Де главний цей, вот, бандит?
Ребята, це машина, яка буде їхати спереді всегда і всіх знімати. М2 на Акраповичах, S3 на зимней резине і 340 на втором стейдже.
Это у нас М2, ебать. Сейчас будем ебашить с ланча. А що у нас тут? Семерочка G11, F30, B58, B57. Чіп, чіп, хуїб, хуїб, повний привод, повний привод. Дивимося, що буде. Два, три! Які ракурси, яка красота.
О, ти шо?
И жопа бела.
М2, стейдж і 730 дизельок, ні? Ти шо? Куда? Сюда, ебать, дизелек 3 литра М2, чиназес, чиназес.
Подожди, давай снимай. Родион, спасибо за чип.
Радзивільська 240, Родион там делает чудеса, ебать, короче, бачили? 3 літра дизель, ебать. Ну, чуть-чуть, поїхали, йобнули там усіх і їдемо додому.